Зелений газон. Після обіду Пух заліз на підвіконня зробити свій щоденний ритуал – огляд території. Він рахував кущі, розглядав уважно траву, спостерігав за знайомими мешканцями, наскільки дозволяв розмір вікна. Іноді він висував голову у відкрите вікно, щоб додивитись момент дійства до кінця. Очі сліпило рожеве світло. Пух мружив очі, намагаючись продовжити спостереження. Раптом вуха вловили голос зі сторони світла. «Як справи?» «Ти хто? Я тебе не бачу», – відповів Пух. «Я Гало. Ти на мене дивишся», – доносилося з рожевого світла. «Ти сонце?» «Звісно, ні». Сліпуче світло раптом зникло, перед очима намалювався блідорожевий кіт. «О, мені здалося, що в мене сонячний удар, що я почав чути голоси», – сказав Пух. «Давно ти тут?» – запитав рожевий. «З народження. Я Пух. А в тебе дивне ім'я, Гало. Що то означає?» «Ауроподібне світіння». Нічого не зрозумів, хоча гарно звучить, промовив Пух. «Пух, а звідки тут такий гарний газон?» – поцікавився Гало. «Він тут завжди був, скільки я себе пам'ятаю. Гарний, правда? Ми з мамою та Лютим доглядаємо його, риємо в ньому ями, ховаємо клади, качаємося в траві, іноді спимо». «Ви служите павіанам?» – спитав Гало. «Я не знаю, хто це. Ми живемо з нашою богинею. Павіанів не бачив. Це щось страшне?» «Мабуть, це одне й те саме, що й богині. Просто в моєму колі двоногих ми називаємо павіанами». «Ого, не знав, що це те саме», – зацікавився Пух. «Якщо ти тут з народження, то скільки ж тут вже твої батьки?» – допитувався Гало. «Не знаю. Можна спитати маму». Пух набрав повітря в легені, щоб покликати Мурку. «Ма, йди но сюди. Тут один кіт хоче в тебе щось спитати». Мурка потягнулася на дивані. З великим небажанням вона сповзла з дивану та повільно підійшла до вікна. «Що сталося?» – запитала Мурка, стрибнувши на підвіконня. «Як давно ви прибули на це завдання?» – запитав Гало. Пух та Мурка переглянулися. «Не розумію, про що ти. Якось ти дивно розмовляєш та поводишся, та й взагалі ти дивний, ще й рожевий. Звідки ти? Загубився?» – посипалося з Мурки. «Ви коти?» «Дивне питання», – з посмішкою промовила Мурка. «Як і ти? Ти ж не вважаєш себе собакою? Це, мабуть, частина вашої легенди. Так, перш ніж ми продовжимо розмову, розкажи свою версію», – раптово промовив Лютий, виповзаючи з-під куща смородини. «Добре», – погодився Гало. «Ми давно вивчаємо поведінку людей. Як я зрозумів, ви їх називаєте богами. Маскуємося під котів. Вирахувати своїх можливо лише за зеленим газоном. Коли я побачив цей газон, то подумав, що прибув туди, куди треба. Проте зараз вже сумніваюся».
Пух, цей кадр чимось мені нагадує твого езотеричного друга Блеквуда, такий самий поранений на голову, засміявся Лютий. Слухайте, здається, я бовкнув зайвого. Якщо ви звичайні коти, то я просто помилився газоном, образився Гало. А з якої ти планети? Ваші технології дивують, бо тут ніхто не перетворюється на інших істот, зацікавився Пух. Мій дім на рожевій планеті, ми її називаємо Пінкертон. О, це все пояснює. Тут на землі був колись шпигун на ім'я Пінкертон. Вашого поля ягода. Тепер мені все ясно, засміявся Лютий. І що ти тут винюхуєш? Лютий зробив погрозливий вигляд та почав наближатися до Гало. Не треба, Лютий. А якщо він каже правду, стурбовано промовила Мурка, він просто хоче, щоб ми його пожаліли й дозволили жити з нами, додав Пух з підвіконня. Ну так би й казав, а то почав тут нести якусь єресь, сказав Лютий спокійним тоном. Це правда, Гало? Ти хочеш жити з нами? Мурка кивала головою, Пух моргав лівим оком, намагаючись схилити Гало до потрібної відповіді. Було б добре, дуже зручно замаскуватись серед котів, щоб вивчати павіанів, сам до себе прошепотів Гало. Ти щось сказав? Я трохи не дочуваю, промовив Лютий. Ма, а може ми теж прибульці? Він такий схожий на нас. Може, ти забула про це, а? Допитувався Пух. Мурка закрила очі. Вона муркотіла та про себе думала, а якщо і правда я з Пінкертона, я могла просто про це забути. Було б добре, промовив Лютий, ніби прочитав думки Мурки.
Hey! What?